Що таке євро?
Євро — це матч такий, и мой папа смотрит Евро, и там все люди болеют за них, щоб вони виграли.
А ти дивишся футбол з татом?
Дивлюсь. І мама дивиться. І там у нас і футболісти грають, і вони виграли.
А як тато вболіває, тато і мама, коли ви дивитесь футбол?
Вони так кричать, і я болюю за них. Вот. А когда не болюють, то сразу вже зникає футбол, вже і хто не болює. А мама і тато болює. І все.
А чим цікавий футбол, що так багато людей його дивиться, і ще всі кричать, вболівають?
Потому они любят футбол. И они за него радуются, чтобы они выиграли. И они выиграют скоро.
А ти за кого вболіваєш? За яку команду?
Я за желтую и за голубую.
Футбол, где играют футболисты.
А ви дивитеся вдома футбол?
Нет. Это только мой брат дивиться.
А брат чому дивиться футбол?
Бо ему интересней.
А тобі?
Нет.
Що таке Євро-2012?
Це футбол.
А що таке футбол?
Це така гра.
А чим вона цікава, така гра, що її всі дивляться?
Тим, що вони не знають, хто побіде.
А ти дивишся футбол?
Ні.
Чому?
Тому що він мені не інтересний. Це євро, щоб, ну, хлопці оболівались. І щоб, ну, другі люди чужі вболівали, їх і знайомі, і, ну, рідні їх. І щоб, ну, вони були щасливі і отримали, ну, квитки Євро-2012.
А що взагалі таке євро? Що відбувається в цей час?
Той час відбувається, ну, що вони, ну, хорошо,
У футбол грають, так?
да.
А скажи мені, будь ласка, чи дивишся ти футбол і хто у вас вдома вболіває?
Тато і мама.
А як ви вболіваєте, коли дивитеся футбол по телевізору?
Ми там плескаємо. І, ну, кажемо: "Ура!" І тоді, як вони виграють, ми їх, ну, ведемо в піцерію і в Макдональдс.
Кого ведете?
Ну, хто грає хто грав Євро-2012.
Усіх футболістів ведете в піцерію, запрошуєте?
Ні, своїх.
А скажи мені, будь ласка, чому, коли люди дивляться футбол, то вони так кричать дуже голосно?
Це вони так уболівають і підтримують своїх гравців.